Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Дехто з вас може запитати: Сашко Добрий, як ти в батальйоні піхоти, так? В батальйоні К два, взагалі без пальців. Що ти там робиш? Це ж, ну, це ж піхота, так, бойовий підрозділ. Що ти там з твоїм А К можеш взагалі робити? Я вам скажу, на Б З В П під час роботи по мішенях я був не найкращим, разом з тим я був не найгірший. Упевнений середнячок з двох рук. Це була права, зараз буде ліва. Кому це було цікаво, вперше, до речі, на каналі, так? Ага. Ось він досвід ремонтника, так? <laughs> Все. Чотири магазини. А, брешу, стоп, які чотири магазини? Let's go. Сашко Добрий. Нуль, бойов... Нуль вогневих зіткнень з лютого двадцять другого року. Так? Будь ласочка. Права, ліва, ліва, права. І коли ви збираєтесь написати в коментарях, що я гімно, а не стрілець, нагадую, я командир відділення технічного обслуговування бронетехніки. Евакуація і умовно дрібний ремонт бронетехніки до десяти мотогодин. Це взагалі-то не дуже то й моя робота. Просто я зобов'язаний бути готовий двадцять чотири на сім посісти почесне місце в шанцях. Отому пеньку геть зовсім мало не здається. <laughs> Все, чотири магазини. Я роблю все це максимально неправильно, бо, повторюся, четвертий рік повномасштабки. Попри постійну готовність, жодної години конкретно в нулі на шанцях я не був. Буде наказ, буду виконувати. Ось, будь ласка, чим іще я кайфую в бойовому підрозділі порівняно з відносно тиловим рембатом, так? Це те, що, ну, коли ти просто хочеш кайфунути і всандалити жменю другу, третю, п'яту, п'ять сорок п'ять, то, ну, в тилових підрозділах це купа довгих і нецікавих історій. Ну, в бойовому підрозділі так, ну, є ярок, є цинк, є вільна хвилина, займайся. Наводь, відстрілюй, коригуй, тренуйся, насолоджуйся, кайфуй. Чому? Тому що ми всі на війні. А воїн на війні — це в першу чергу піхотинець. Дякую всім за підтримку. Підтримуйте петицію номер вісімдесят три нуль шість, бо вона критично важлива для остаточної перемоги України. Тренуйтеся, проходьте вишколи і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.